Дані статистики свідчать, що кожен шостий американський чоловік протягом свого життя захворіє на рак простати. Щоб виявити пухлину на ранніх стадіях, чоловікам, яким за сорок, рекомендували щороку здавати аналіз крові. Проте нещодавно створена урядом США експертна група визнала, що таке тестування завдає чоловікам більше шкоди, аніж користі, оскільки часто аналіз помилково визначає наявність злоякісної пухлини, і чоловіки проходять непотрібний курс лікування. Урядова комісія порекомендувала відмовитися від практики щорічного тестування. Однак ці рекомендації викликали критику у медичному середовищі. Тему досліджувала Мирослава Гонгадзе.
Роками чоловікам понад сорок років рекомендували здавати аналіз крові, за допомогою якого перевіряли наявність у пацієнтів раку простати. Тепер, за оцінкою експертів, цей тест не є обов'язковим.
Close to two-thirds of older men have prostate cancer, and yet the huge majority of them never have a problem from it in their lifetime.
Близько двох третин старших чоловіків мають рак простати, водночас більшості з них це не створює жодних проблем у житті.
Перш чим зробити висновок про необов'язковість тесту, експертна група провела два великі дослідження. Вони показали, що тест може принести більше шкоди, ніж користі пацієнтам, адже у результаті лікування простати на ранніх стадіях у чоловіків часто розвивається імпотенція та нетримання.
I actually think impotence and incontinence are some of the minor side effects.
Я вважаю, що це головні побічні ефекти у результаті лікування.
Some of them are actually gonna have significant problems like pulmonary emboli, heart attacks.
У деяких пацієнтів також можуть з'явитись проблеми з легенями та серцем.
Але багато лікарів з цим не погоджуються. Американська асоціація урологів висловила своє обурення висновком експертів, особливо враховуючи, що цей тест на виявлення раку простати єдиний доступний широкому колу чоловіків.
In the P S A testing era, which has been over the last twenty years or so, the mortality for prostate cancer has declined by thirty-eight percent.
У результаті тестування чоловіків останні двадцять років смертність від раку простати впала на тридцять вісім відсотків.
I have very grave concerns that if we go ahead and cut back on the screening of prostate cancer and we no longer detect this disease in its early, most curable form, that in five to ten years, we're going to have a public health catastrophe on our hands.
Я дуже стурбований тим, що якщо ми перестанемо тестувати чоловіків на наявність раку простати і не зможемо його виявити на ранніх стадіях, ми будемо мати катастрофу щодо здоров'я чоловіків.
Інша проблема з тестом, яку виявили науковці – неточність результатів. Деякі лікарі кажуть, що цей тест не є ефективним.
It's a shame that we don't have better tests.
Шкода, що у нас немає кращого тесту, нам треба припинити витрачати ресурси.
We need to stop wasting resources on tests that we know are not very good.
Доктор Меренстін каже, що сам не планує проходити цей тест. За його словами, тест на наявність простати є дуже індивідуальним, і його краще робити після консультації з лікарем, якому ви довіряєте. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.